Вірою людина здатна жити, вірою вона здатна іти, вірою вона може терпіти, вистояти бурі і вітри. Вірою людина може бути як маяк серед усіх штормів. Вірою вона може здобути перемоги в своїх битвах всіх. Вірою вона може триматись, коли все, здається, йде не так. Вірою вона може зміцнятись, навіть може інших підіймати. Віра для людини як коріння. І коріння ці, коли міцні, вона вистоїть, їй вистачить терпіння. Як не надмивались би вітри. Але віра – це не просто слово, це не щось собі таке міцне, це не щось абстрактне, випадкове, це не те, що лиш в душі живе. Справжня віра – то не віра в себе, про це навіть смішно говорить. В Бога неба щиро вірить треба. Віра в Бога силу всім дає. У такої віри справжня сила. Я за неї чула, що вона краще золота, яке переплавляють, що дорогоцінніше вона. Думаю, якщо вже справді вірить, а ми кожен віримо у щось, то всім серцем все тому довірить, хто тримає Всесвіт, а це Бог. Вірю я, що Бог мене тримає. Вірю я, що вірний, добрий Бог. Віра мої крила підіймає, вона сил могутніх джерело. Всі найкращі люди – люди віри, ті, що вірили усе життя. Думаю, якщо вже справді вірить, то триматись віри до кінця.